У стрічці «Руф присутній» автори хотіли розповісти більше про Юрія, як про людину, батька та чоловіка. Таким чином намагалися увіковічнити пам'ять Юрія Дадака як багатогранної особистості. Він був не лише поетом та громадським діячем, а й доцентом лісотехнічного університету, ведучим та засновником бренду одягу. Значну частину фільму про Руфа, це псевдонім Юрія Дадака, розповідає його дружина.
Ніхто не розповість краще, напевно, за рідних про людину. В даному випадку ми говорили з Іриною Дадак, з дружиною Юрія Руфа, Юрія Дадака, власне. От, і це якраз, знаєте, водночас ще історія про жінку, дружину, яка віднайшла в собі сили розповісти і поділитися власними емоціями.
Також на допрем'єрний показ фільму прийшов Андрій Пилюх. Чоловік друкує марки та конверти на актуальні теми. З часу повномасштабного вторгнення росіян уже має понад сімдесят оригінальних поштівок. Сьогоднішню присвятив Руфу присутньому.
Я від першого дня війни веду, так би мовити, літопис війни філателії. Конверти, марки, відпустівки. Я стараюся ті прогалини, знакові, які події відбуваються, особистості які. От і в мене на замітці вже був конверт Руфа, я тільки не знав коли, тому що то треба прив'язати до події, до дати, до чи ювілей. Ну, а тут якраз.